Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сегодня будем говорить о КП «Киевпастранс». Многие знакомые, там через знакомых, через десятые руки задають питання, чому тролейбуси такі дыры, інтервали великі, 43 маршрут. Пояснюю. На жаль, на сьогоднішній день Учкомбінат делает хорошу рекламу, щоб люди приходили на роботу. Люди навчаються, люди приходять, люди працюють. Потім вони починають розуміти, куди вони прийшли, що це за робота, що це треба вставати 3 часа ночі. Работа тяжелая, многие не выдерживают, як одна людина мені писала вже в личку, що як же ви були праві, і дуже тяжко працювати в КП «Київпастранс» по режиму, і дуже тяжко працювати в такому колективі, коли тебе не вважають за людину. На жаль, КП «Київпастранс» є така замануха, це як я прийшов, помню, працювати в КП «Київпастранс», і щось проробив там півроку чи 8 місяців, вже не пам'ятаю, не буду брехати. Ну і кажу, що там попросив щось, і мені кажуть: "А скільки ти пропрацював?" І я кажу: "Ми що, в армії чи що, скільки прослужив, блин, положено, не положено. Причому тут это?" Ну, я говорю, я ж прийшов не на один день працювати, я прийшов працювати постійно до вас. І я просто спитав, можна мені так зробити чи ні? І тут мені кажуть, скільки ти пропрацював, що ти приходиш тут і просиш щось. На жаль, в тролейбусних парках людей дуже не вистачає, людей, хто дуже зависимый від депо, це люди, які проживають в общежитиях, з них знущаються, їм практично не дають вихідні, люди працюють постійно. І це правда. Вони працюють постійно, без вихідних, без проходних. Вот. І на сьогоднішній день це дуже-дуже тяжко для людей. Це не люди, а роботи. По поводу автобусів. Тоже у мене було запитання. Кажу по поводу автобусів. Там постійно не хватало водіїв. І якщо до 6 вечора ще автобуси їздять багато, то після 6 вони вже з'їжджають і уїжджають в депо. Чому? Тому що людина сидить одна на машині, на автобусі, працює, вона виїжджає в 5 утра і працює до 6 вечора. Тобто там є в Київпастрансі, не помню, утром, чи в 6, чи в 7 утра, чи в 8 годин утра іде сверка, то есть в повному обсязі депо випустило на подвижной состав, і всіх хватає, і в 6 годин вечора теж йде проверка, всі виїхали. Оце після проверки этой інформації, що запасу немає, що депо спрацювало без запасу, без поломок, і тільки тоді водії вже з'їжджають з лінії. Вони уїжджають додому, тобто їдуть в депо, в парки. Чому? Тому що, я ще раз кажу, не вистачає дуже людей. Як на автобусі, так і на тролейбусі. На автобусі пожизненно не хватало людей. І я ще раз кажу, пропрацюйте з 5 годин, от людина в 5 годин виїжджає вже з депо, а во сколько вона стала? В 3 години ночі, в 4 вийшла на розвозку, в 5 утра приїхала. Тобто полп'ятого приїхала, в 5 вже виїхала. І от з 5 годин людина працює і до 6 вечора. Посчитайте, скільки годин людина пропрацювала на роботі. Це просто нереально, це жах. І я пам'ятаю, скільки тільки до війни вмирають водіїв, в основному це водії автобуса, які не витримують серце від такого перевантаження. От якось так, плачевно. Що ще хотів сказати? Ну, дійшла до мене інформація, що Дюжева продовжує сокращати маневрових. І так в депо Шевченка остається без дневных маневровых, которые загоняли вагон на обеды. Колись я помню, заїхав сам туди на канаву і по молодості ще. І мене наказали, мене відправили по спецприказу з третім класом на маневри дневные. Бо я пожалів, там дедушка з бабушкою працювали, і мені було дуже-дуже жалко. Я заїхав сам на канаву, мене за це наказали. Зараз водії будуть заїжджати туди самі. Також, що буде далі, не зрозуміло. Економиться гроші то, щоб їх було воровати. Ви ж бачите на сьогоднішній день, як були словлені люди, чиновники, це надо ж опять же, от, опять будуть їх сажать. Та я ще нікого не посадили. Деньги віддадуть і смотаються к чортовой матері отсюда. Вот і все. Чому цих людей ТЦК не забирає <coughs> на фронт? Чому цих людей не забирають на війну? Не надо їх сажать, не надо откатні гроші з них брати. Хай пойдуть, от вони на дронах откатні гроші мали, там завышенные цены, і на всьому остальному. Так от хай підуть, повоюють і почувствують на своїй шкурі, як от такі, як вони, економять на всьому. І хлопці віддають своє життя за це. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно. У кого багато здоров'я, предлагаю идти працювати КП Київпастранс.